Привіт! Ви питали, я розповідаю, які засоби я використовую для того, щоб підсилювати яйцекладку матки, щоб нарощувати бджолку, коли я роблю відводки або коли ми ловимо рої, да, там, дворамкові, трьохрамкові, як зробити так, щоб бджоли краще себе почували, щоб вони активніше носили мед, медопродуктивність їх збільшувалась і щоб їх менше турбували хвороби. Все дуже просто. Користуюся продукцією компанії Bivel, а саме в цьому році ми активно використовуємо Апівіт плюс бі дванадцять, Бівіту, і з'явився новий препарат, яким я не користався, але ми будемо його ось-ось пробувати. Це препарат називається Апіфіт. Додаємо цей препарат до сиропу, роздаємо бджолам. Можна додавати в воду. Цей препарат підвищує яйцекладку матки, покращує медопродуктивність, ну і дуже позитивно впливає на здоров'я бджіл. Ну і одна з позначок стоїть, що навіть зменшує ройливість, що нам дуже потрібно. Тому додаємо один мілілітр в один літр і роздаємо підкормку бджолам. Після додавання ретельно перемішуємо і розливаємо бджолкам у пакети або у годівниці. В нашому випадку це рамкові годівниці. І зараз ми їм просто роздаємо цей сироп. Даємо невеликими порціями по сто — двісті п'ятдесят мілілітрів. Все, можна зачиняти і переходити до наступного вулика. Мені дуже сподобався препарат Апівіт плюс бі дванадцять і так само Бівіта. Я Бівіту використовую взагалі вже на перший рік, тому можу їх сміливо рекомендувати. Це взагалі, бачите, ройочок, можна сказати, на півтори рамочки. Тому теж їм даємо обов'язково даний препарат. І не забуваємо про палочки, якщо треба вам таке. Використовуйте правильні препарати, щоб у вас був правильний результат.